Я хотів би зазначити, що Партія регіонів завжди приділяла велику увагу щодо представництва жінок. І можу сказати, що сьогодні членами Партії регіонів із загального складу 53% є жінки, що в цілому відповідає, скажімо так, гендерному складу нашого суспільства. Також серед депутатів, представників Партії регіонів, біля 25% є жінки депутатами різних рад всіх рівнів. Серед керівництва Партії регіонів близько 30% сьогодні є також жінки. На жаль, я вимушений тут також визнати, що якщо ми візьмемо уряд України в попередні 2 роки, то представництво жінок не було великим, але ви знаєте, що нещодавно до складу уряду призначено на дуже відповідальну посаду Раїсу Богатирьову, тому ми виправляємо і цей показник. На моє глибоке переконання, забезпечення гендерних прав, як і прав людини в цілому, неможливе без забезпечення гідних доходів чоловіка і жінки. І якщо ми візьмемо цей показник, ми побачимо, що дійсно сьогодні жінки знаходяться в нерівноправному становищі до чоловіків. В Україні цей показник складає 78%. Але я при цьому хотів би відзначити, що цей показник виглядає досить пристойним навіть на рівні відповідних показників співвідношення заробітних плат чоловіка і жінки у деяких західних країнах. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки в 2009 році цей показник склав 77%. У Німеччині у 2008 році так само був 77%. Тобто на фоні цих країн Україна навіть трошки краще виглядає. Попри масштабні реформи та зусилля із забезпечення сталого економічного зростання, влада в Україні не забуває про гендерну політику. Саме за нової влади в Україні введено, наприклад, посаду радника з гендерних питань прем'єр-міністра України. Відповідно, у 15 областях та містах Києві і Севастополі призначено радників голів обласних державних адміністрацій з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Ви знаєте, В країнах Європейської півночі, в скандинавських країнах вперше в європейській практиці були застосовані партійні квоти щодо представництва жінок на виборах до парламентів цих країн. До речі, я багато років, вже багато виборів, так само пропоную керівництву нашої партії, щоб Партія регіонів вийшла першою з ініціативою і запровадила таку квоту, мінімальну квоту представництва жінок і чоловіків в партійному списку Партії регіонів. Україна має певні особливості в питаннях рівноправ'я жінок і чоловіків. Ну, передусім, я думаю, що ні в кого не викликає питань, що наша культура, сімейна традиція, вона ґрунтується на глибоко патріархальному суспільстві. Протягом століть жінки, дівчатка в наших сім'ях виховувались відповідно до норм християнської традиції, патріархального побуту, оскільки Україна протягом століть була державою більше представленою сільським населенням, ніж міським населенням, на відміну від багатьох європейських країн. Більше того, на жаль, за останні 20 років можна говорити навіть про те, що патріархальний устрій нашого суспільства зріс. Тому я ще раз дякую Національному демократичному інституту, який вкладає свої зусилля, певні фінансові кошти в тому, щоб ця тема активно звучала в нашому суспільстві, обговорювалась. А ми зі свого боку, як представники політичних сил України, ми будемо також приділяти належну увагу і, як ми вже почули двох виступаючих, принаймні і я третій, принаймні три партії в Україні намагаються приділяти насправді належну відповідальну увагу питанню гендерної рівності чоловіків і жінок в політичному процесі. Дякую за увагу.